Скандал музею в Пирогові. Там останнє приготування до фестивалю "Країна мрій", але частина колективу написала звернення до президента та очільника МВС щодо дій директора, який начебто хоче нажитися на цьому фестивалі. Інша частина колективу про цю скаргу нічого не знає. Наша Олеся Варламова поїхала в Пирогів, щоб з'ясувати, що ж відбувається. Ексклюзив Першого.
Це керівники відділів музею та голова профспілкового комітету. Вони обурені. Про звернення частини працівників до президента та міністра Авакова дізналися з інтернету. Першому розповіли, в колективі дві профспілки. Одна – «Захист справедливості», там 30 людей, переважно співробітників господарського відділу. Вони й написали скаргу. У другій – сотня працівників культури. Вони до претензій стосунку не мають. Конфлікт тягнеться ще з часів попереднього керівника Заруби.
Це в них не особистий конфлікт. Це вони, по-перше, не хотіли працювати, коли при Зарубі, а тепер уже вони вирішили просто саботувати. І все. А тепер ходять і всі на когось говорять.
Це, власне, претензії, викладені в листі профспілки «Захист справедливості». Етнофестиваль призведе до руйнування інфраструктури та експонатів, а через корупцію директора музей позбудеться прибутку. Директор музею каже, всі грошові надходження проходять через держказначейство і є прозорими. Також у договорі про співпрацю з фестивалем передбачена і охорону, і компенсації за можливі збитки.
Охоронятимуть фестиваль "Країна мрій" та Національний музей у Пирогові 150 охоронців, плюс додатково пожежна охорона нашого міста, медичне забезпечення.
А це вже скарга на заступника директора з господарських питань, власне, ініціатора конфлікту. Її підписали понад 70 музейників. У них претензії до його служби.
Тероризують колектив музею, втручаються в наукову діяльність працівників, а своїх прямих обов'язків не виконують, не викошуються поля.
Самого заступника директора з господарської частини, який скаржився, ми на роботі не знайшли. Він зараз у відпустці. Зате ми знайшли різноманітних тварин. За словами керівника прес-служби музею, вони тут утримуються незаконно.
Без комментариев. Я сказал, нас не снимать.
Це працівники, які доглядають за кіньми. Говорити на камеру відмовляються. Кажуть, працюють тут за усним погодженням, тобто нелегально. Загалом у господарському відділі п'ятеро коней, теля та інші копитні. Їх випасають на території музею і катають відвідувачів. Гроші за це, стверджує прес-секретар музею, до казни не доходять. Тим часом сцену для проведення фестивалю вже домонтовують. Завтра його організатори мають розповісти журналістам про програму «Етносвята». Олеся Варламова, Володимир Вістяка. Новини на Першому.